Чим відомі українські пісні у світі? Було цікаво, підпишись. Існує легенда, що коли Господь роздавав дари, то нашій ненці Україні дісталася пісня. З усіх існуючих видів народного мистецтва саме це найглибше розкриває все багатство душі народу, його творчий потенціал. Українські пісні відомі в світі, бо багато людей подобається наша мова. Українські пісні завжди щирі, теплі, приємні. Українські пісні досить милозвучні. Вона займає почесне друге місце серед наймилозвучніших мов світу після французької. Наші пісні високо цінуються в світі. Український народ створив найбільшу кількість народних пісень у всьому світі. Їх загальна кількість складає близько двохсот тисяч пісень. Ні одна нація світу за всю історію не має такої великої кількості пісень, як створила український народ самостійно.